Нарешті у мене є можливість про це розказати. Отже, 6 вересня в Україні почнуться дні Замбезі, пташиної країни. Та цікаве те, що говоритимуть пташки голосами українських зірок. В операції перевтілення взяла участь і телеведуча каналу 1+1. Дивіться, про що я і про кого.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Українські зірки защебетали. Телеведуча Соломія Вітвіцька, шоумен Анатолій Анатоліч та співачка Lilu заговорили пташиними голосами. Вони озвучують українською мовою американський мультфільм «Замбезія».
Гадаю, тепер він травмуватиметься регулярно. Пробач за ураганів.
Героїня Lilu – відважна пташка Зоуї, яка рятує головних героїв мультика. Співачка у цій справі – професіонал. Її голос можна почути у понад десятка мультфільмів та безлічі рекламних роликів.
Я уже очень много озвучила и ролей в кино, и главных ролей в мультфильмах. Это и Теркель и Халепа, и «Монстр в Париже» главная роль, там, где Ванесса Паради дублировала во Франции, ну, основную героиню, а я дублировала здесь. И «Белоснежка и месть гномов» тоже главная, одна из главных ролей.
Соломія Вітвіцька озвучує мультиплікаційного героя вперше. Її підопічна – маленька жовто-зелена пташка на ім'я Тіні. Дуже добра, ніжна, але смілива. Дівчина зізнається, у них з Тіні багато спільного.
Ну, вона насправді яскрава і мила, така добра. І по голосу, який був у актриси англомовної, мені здається, що вона підходить мені за характером. Тримайтесь!
Соломії такий творчий процес подобається, проте вона зізнається, це дуже складно і відповідально, адже її роботу будуть оцінювати діти, а вони суворі критики.
Справді дуже складно і важко. Насправді мені подобається. Сподіваюся, що результат буде хорошим і що режисери будуть задоволені. О-о!
Телеведуча каже, що залюбки погодилася знову озвучити когось з мультфільму чи кіно і вже намагається уявити свою наступну героїню.
Я б якусь хуліганку. Хуліганистий в мене характер. Якийсь такий.
Поки Соломія Вітвіцька буде готуватися до ролі хуліганки, ми уже незабаром побачимо її ніжною та хороброю пташкою.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Отак завжди, тільки но студія наповниться Аромоксамитом Якобс Монарх, відразу з'являються наші гості. Вони прилетіли на крилах кохання, не знаю чого, просто гарного бадьорого настрою з країни, яка десь там між Мадагаскаром та Ріо. О, О, як ти сказала.
А-о.
Соломія Вітвіцька та Lilu. Доброго ранку, раді
Привіт.
Да, доброе утро.
бачити. 494-1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, сніданок з 1+1. Слухайте, я колись теж один раз озвучував мультики в житті, смішарики були такий у мене досвід. Я вам скажу, надважка праця. Що надважкого ви відчули під час цієї роботи?
А в тебе все виходило відразу?
Ні!
По сколько дублей приходилось повторять?
Як в житті. Одна фраза, от ти як сьогодні там в сюжеті сказав «О-о», я вам скажу, ну разів 10 можна так от.
О, а.
От там мені так само, коли я прийшла, мені сказали, що в принципі навіть професіонали можуть прийти і можна по 15 разів повторювати там оце ОО, і воно не вийде.
Угу.
Ну, в мене роль така взагалі майже еротична там.
Lilu, у тебе більше досвід і акторський, і в озвучуванні, а тобі що надважкого в цьому вдалося?
На самом деле я очень люблю озвучивать мультики, потому что ты погружаешься в сказки, да, погружаешься в какую-то, да, в детство, в какую-то нереальность, и есть возможность немножечко придумать свой какой-то образ.
В дитинство.
Но в этом мультике было немножечко сложно, потому что меня просили все время выключить тетю и стать немножечко девочкой. Я приехала с концерта и практически не спала ночи, голос немножечко подсел. И поэтому приходилось все время пытаться говорить немножечко выше.
Дівчата, я хочу, щоб ви взяли, я взяв квиточки на прем'єру не в свої, не такі собі руки, а ви в
Да.
Загребущі.
свої загребущі, а ви в своїх красивих руках показала, або крилах, так, точно.
Мы в свои крылья, да, правильно?
Покажіть на камеру.
Вот такие, да.
Так, це прем'єра запрошення.
Запрошення, так, це для мами з малятком, от, можна прийти на прем'єру 6
6 вересня, так?
Да.
вересня. Там буде дуже цікаво, будуть клоуни, живі птахи будуть.
18:30 будет, да, и жонглеры, и говорящие попугаи, но, правда, не нашими голосами пока, но у них еще все впереди, они научатся, и будет концерт от юных исполнителей, и подарки, много всего интересного, так что,
Буде дівчинка, яка співала Папі Римському, до речі.
Ух ти. Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Це зробить наш глядач або глядачка, як завжди. Доброго вам.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вітаємо. Алло.
Доброго ранку!
Ку-ку! Я вже кукушонка зараз буду грати. Алло. 494-1194, код міста Києва 044, мені підказують, зірвався дзвінок. Слухай, якщо можна, на камеру підійдіть, будь ласка, от якщо на пост дивитися, а от, наприклад, тут головна героїня, так, і Lilu, я от збільшую трошки, дивіться, навіть, я так розумію, що шукали героїню, яка схожа й зовнішньо на пташку.
да,
Клювики, що підходили, звичайно,
Так, подивіться.
на одном из порталов, да, я, кстати, прочла, интересно, макияж они тоже делают друг под друга, вот, мне тоже действительно интересно, эта птица под меня делала макияж <laughs> или нет.
очки.
Далі ще таке моє спостереження, тут рецензії почитав. Юна птічка Тіні. Це пташенятко говорить голосом Соломії Вітвіцької, мила і ніжна, дбайлива трепетна пташка. Невже ти така в житті?
Вона яєчка оберігає і потім пташеня.
І та така в житті, да.
Знаєш, які в мене взагалі там...
Ну ж хуліганка сказала, що є, ну.
Ні, я би хотіла хуліганку, а це пташечка ніжна.
А.
Насправді така дуже відповідальна, смілива, відважна. Вона захищає свої яєчка, не свої, напевно, навіть, але захищає. <laughs> От. І більшість кілець, знаєш, от кожна фраза, навіть якийсь вигук, це є кільце професійною мовою тих, хто займається дубляжем, говорить.
Який же страус долучився до того? Угу.
І в них, от в моєї пташки, в неї взагалі більшість таких ах, ох, ух, <laughs> такі от взагалі якісь фразочки.
Я не хотів би питати, як часто вона це робить в житті, такі звуки ненаграні. Дівчата, розкажіть, будь ласка, ну, якусь там тоненьку схему цієї історії. Що ми там побачимо, це і комедійні якісь моменти, так, і якісь, можливо, там пригодницькі.
Вообще, это прежде всего, да, это очень-очень красивый мультик, очень красочный.
Про що мультик?
Но вот представьте себе, если это страна, в которой собраны все виды птиц. Это одновременно урок по зоологии, да? Вот, и птицы очень красивые, и живут они в свободной стране, и все очень замечательно. Но, естественно, им приходится бороться за свою страну, потому что находятся хищники, которые хотят нарушить этот покой. И, конечно же, есть юмор, есть романтика, и есть борьба, то есть есть все для детей и взрослых.
Можна чомусь повчитися, до речі, так, там бути такими сміливими, боротися за незалежність країни.
Угу. Є телефон, скоріш. Доброго ранку. Алло.
Алло.
Нарешті дочекалася. Хто ви є, звідкіля?
Мене звуть Оксана з Києва.
О,
Дівчата, вітайте.
Да, доброе утро, Оксана.
супер, Оксано! У вас є донечка чи синочок?
Є молодша сестричка. Дуже хочу з нею сходити на цей мультик.
О, супер!
Хорошо, а вы можете нам рассказать вообще, за что вы любите мультики?
За то, что они добрые, светлые, учат чему-то хорошему.
У вас є запитання, мені відомо, до наших дівчат.
Скажіть, будь ласка, кого б хотіли озвучити з вже існуючих мультиків? От які мультиплікаційні персонажі вам сподобаються?
Ну, мабуть, апелюють і до мультиків дитинства.
Я в дитинстві мій був улюблений, це був чарівник Смарагдового містечка, але це був не радянський мультик, а якийсь американський.
Угу.
Я його дивилась польською мовою, оскільки я зі Львова, і на польському каналі. І мені там дуже взагалі все подобалося, взагалі всі герої, як вони поводилися, але я не пам'ятаю там жіночої ролі, я пам'ятаю тільки там чоловічі ролі.
Не розумієш, так?
Але якщо б захрипла, можливо, би вдалося трошечки.
Lilu.
А мне, кстати, пришло сейчас в голову, что я хотела бы, наверное, озвучить Винни-Пуха. Помните, да? Приходит в гости по утрам, тут поступает мудро.
А, ну тебе виходить, я так не вмію.
Я не знаю, почему Винни-Пуха.
Так, Соля, щоб ми таку міцну, моцну крапку поставили в нашому спілкуванні, коротенько питання. Владимир Маринец, всем привет, очень рад, что в «Сніданку» сегодня такие гости, и особенно Соломия Вітвіцька, тебе вопрос. Хотел узнать, чем занимается Соломия в нерабочее время и занято ли ее сердце, чтоб не врал. Не брехав.
Це ти його попросив, ні?
Я його взагалі не знаю. 13 хвилин, подивіться.
Ну от, займаємося якраз дубляжем мультиків вперше, можливо, займуся цим частіше, буду займатися.
То есть во все свободное время Соломия занимается <laughs> дублированием мультиков.
Дівчата, наостанок ми хочемо вас почути тими самими пташками, яких ви озвучили в мультику, тому від вас діалог або якийсь, я не знаю, уривочок.
Ой. А у нас
Наживо мультик в сніданку Lilu і Соломія Вітвіцька.
Ні, у нас насправді героїня не
40 секунд.
Да.
перегукується, але в мене там були такі діалоги, от як ах, ох і у. От, а ще були в мене Гого, ми стали тітоньками. <laughs> От щось такого плану.
А у меня вот я хочу тебя попросить, Руслан. Кай, мені потрібна твоя допомога.
Що я маю зробити?
Ти гадаєш, що це допомога?
Це допомога. Я йду до тебе. Моя Lilu.
Боже, я тут заважаю, здається.
Спокійно, L'amour de toi теж непогано.
А ні, в мене ж таке о-о.
Люди добрі, Lilu, Соломія Вітвіцька всіх запрошують. Замбезія, це десь між Мадагаскаром та Ріо. 6 вересня кіно і мультик. Поїхали далі, сніданок.